Вітаю всіх! Це програма «Персона», і сьогодні ми познайомимося ближче з Ігорем Губілітом. Я правильно вимовила ваше прізвище? Добрий день. Воно мені...
Так виглядає, що правильно. Я колись як колекціонував навіть, як вимовляють, мені так воно було цікаво.
Я цього разу пройшла екзамен. Фух.
Дуже дякую.
Скажіть, ви історик, ви гід-екскурсовод, ви людина, яка цікавиться всім, що було колись в минулому. А своє прізвище ви досліджували?
Це мене дуже цікавить, я планую десь найближчим часом тим зайнятися. Ось е, я вже почав роботу. Спочатку починаю з того, що опитуєш своїх родичів, вони згадують, а після того, як вже, вже бачиш, що люди вже не можуть більше згадати, ти йдеш в архіви чи когось просиш, і вони там вже починають копати в архівах і там дослідити. Обіцяю, що наступний раз, як ми з вами побачите в чимось, я вже вам більше скажу. Так.
А поки що виглядає на те, що це прізвище якого походження?
Ну, важко сказати. Я особисто думаю, що це може бути слов'янського, можливо, коли були якісь, міняли чи записували, можливо, це може бути губи літ, губити літа, це може бути. Дехто каже, що, можливо, якогось австрійського.
Угу.
То треба досліджувати, цікаво. І що цікаво, якраз воно найбільш поширене там, де я народився, це в селищі Славське, Львівська область. Ось там багато губілітів, причому не всі навіть між собою є родичами, та, що є ніби одне прізвище. Так, поза межами нього, хіба що вихідці з того Славська. Це теж цікаво досить, це Бойківщина. Ось, але за освіту я не є істориком. Я закінчив енергетику, я енергетик, от, <laughs> і це, і вчився досить навіть в аспірантурі, але потім якось так сталося життєві обставини, що мене цікаво, зацікавило краєзнавство. Та? Бо я з дитинства такий був волоцюга, любив десь їздити, волочитися по світу, там, і десь і по Азії, там, по Європі автостопом, десь вже півтора екватора наїздив, був навіть як їздив, то ми так міряємо часом автостопчики екваторами. Ось, це не є багато, але трохи є. Ось це. І потім якось, але коли я почав цікавитися там Львівською областю, я зрозумів, що а чого я їздив до цього часу десь там по, по Сиріях, по Туреччинах, десь там по селах якихось, бо знати що, по Росіях, по Європі, якщо, в принципі, в Україні все є. Та? Ось і, і я так їздив, трошки дивився, і мене це здивувало, що у нас в Львівській області, ну, в кожному селі практично якась пам'ятка, якесь місце, де можна людям, яке можна людям показати. Ось. Ну і після цього це моє, я вирішив, мене здивувало, що про це ніхто не знає. Ну я не знав про це взагалі. Та я і дотепер буває, десь завезуть мене в Львівську область, і для мене велике відкриття, що ну, ніколи не подумав, що там є таке, хоча я ніби так вже ніби щось трошки знаю. Ось. І я так вирішив, знаєте, людей знайомити з цим.
Ви хоч не є за освітою історик, але займаєтесь цим.
Ну, це швидше краєзнавство я би назвав.
Краєзнавство. Добре.
Тут це не можна фаховим істориком мене назвати, бо це окрема наука, серйозна.
Е, мудрі люди кажуть, інші мудрі люди, крім істориків, кажуть, що найбільше перекручують історію самі історики.
Тобто.
Як не заблукати в правді? Як не викривити щось для майбутнього?
Ну, треба постійно, мене, знаєте, часом смішить, я буває людям, бо я ж їжджу з туристичними групами <laughs> багато, і буває часом, мені самому смішно, бо я, і я їм говорю про це, що люди добрі, Е, ну, ніколи там е, не ставтеся до якихось історичних фактів такою стовідсотковою впевненістю. По-перше, не факт, що так було, та? Тому що це пишуть люди, і самі розумієте, навіть е, теми, які були п'ятдесят років назад, чи там події, в різних людей викликають різні оцінки. А що ми можемо говорити про те, що було дві, три, п'ять тисяч років назад? Тобто ми взагалі, це, це якісь такі гіпотези на рівні казочок і легенд. Хоча е, там також є е, раціональне зерно. Ось. Ну і я говорю їм про те, що е, ще донедавна я розповідав одне, а тепер говорю інше. Це не тому, що я такий є, що там люблю щось, але тому, що я дізнався нові дані, щось прочитав, нове, хтось мені щось розказав, і я поміняв свою думку. Ну, це нормально, це абсолютно нормально. Гірше, коли людина має якусь певну лінію стратегічну, і вона ніколи її не міняє, ну це, це напевно, гірше. Хоча теж є питання.
Це називається відсутність еволюції особистості. Мені подобається цей процес.
Ну нічого, бо дехто, бо дехто там, наприклад, англійці кажуть, що якщо весь світ вважає інакше, а ми вважаємо так, то весь світ помиляється. Це також не можна. Ось.
Здається, американці теж так вважають.
Ну так, отже, ну, так, так весь світ вважає, як вони.
Ви найчастіше працюєте з групами, є люди, які люблять індивідуальні розповіді, тури, екскурсії. З ким вам найважче, найлегше працювати?
Я взагалі-то любитель працювати з великими групами. Тобто я собі,
А вони чують вас. Мені деколи здається, що слухають тільки перші троє, решта просто навіть не вслухаються.
ну це залежно, як ви розказуєте. Тому що я там стараюся, коли розказувати, ми говоримо і, і, і інформацію, краєзнавство, географію, е, гумор, анекдоти різні, музику. Тобто це є, це є подача інформації, ти мусиш міняти, ти не можеш постійно говорити одним тим самим голосом, тобто дата за датою, дата за датою, <laughs> дата за датою. Ось, тобто треба, щоб це люди, в основному ми працюємо з людьми, які йдуть відпочивати. Вони не їдуть захищати кандидатську дисертацію, що ти мусиш їм запхати в голову всі там вісім томів. Люди йдуть відпочивати. Відповідно, дуже часто навіть під групою підлаштовуєшся. Та? Ось.
До речі, про етнопсихологію.
І
Хто найкраще слухає?
ну, це важко сказати. Я думаю, що це залежить від того, хто й розказує. Якщо ти вмієш гарно розказати людям, то тебе можуть слухати навіть грудні діти з задоволенням. О, а якщо, а якщо так, а якщо е, людина скучна така, що хочеться вмерти від її розповіді, там, знаєте, під яку добре засинати, ну то е, будь-яка аудиторія, це залежить.
Можливо, тембр у вас спокійний.
Хоча я думаю, що е, люди, які, знаєте, освічені, які цікавляться, напевно, вони найбільшою мірою, але це не однозначно, бо, в принципі, всі люди цікавляться, і якщо ти вмієш то гарно подати, то, в принципі. А що стосується роботи з групами, то я дуже люблю великі групи. Тобто я одну-дві людини, мені якось навіть скучнувато, знаєте, коли п'ятдесят людей чи сорок п'ять, всі зібрав, розказав, організував, пішли, тим більше великий гарний автобус, великі вікна, файно, або двохповерховий, я колись любив возити, сімдесят п'ять.
Особливо по центрі міста зручно з двохповерховими.
Ні-ні, бо я, я якось, бачите, містом Львовом так менше цікавлюся, бо цим цікавляться всі. Ось, мене цікавлять такі місця, які є маловідомі, знаєте, тому що Львів, Львів достатньо відомий в Україні, і Богу дякувати, і до Львова багато їдуть, і будуть ще більше їхати, але якось так за, за межі Львова, по якихось таких селах маловідомих, по якихось там храмах, по пам'ятках природи, там, от таке мене цікавить.
Що таке сталося в вашому житті, що одного разу чи одного дня ви вирішили, крім занять історією, краєзнавством, екскурсіями, брати участь ще й в громадській діяльності? У вас кілька проєктів в житті таких цікавих, голосних.
Я би сказав швидше, ну так, так, бо я би сказав швидше по-іншому, що я починав з громадської діяльності. І навіть то, про що я говорю, це була спочатку громадська діяльність. Мене просто здивувало, що люди не знають, де вони живуть. Вони їдуть, як одна пані їде, мені туристка в нас <laughs> любить всяке розказати, вона їздила в Париж, ну і одна пані біля неї сиділа і каже, що е, їдуть вони через Австрію, бачить скелі, і та туристка каже, е, та пані каже, наша туристка, Боже, та вони схожі, як в Тустані скелі.
Угу.
А та каже, шостий раз їхала в Париж, та її коліжанка збоку, каже, а де то є Тустань? Ну та каже, щоб тебе шлях трафив, та ти вже шість разів в Парижі була, чи сім, а ти ніколи не була в Тустані, сто кілометрів від Львова, ну це... Ось, і я також вважаю, що, в принципі, тут є що подивитися. Я починав з громадської роботи. Ми у дві тисячі п'ятому році заснували громадську організацію «Підкова».
Угу.
От, і створили такий проєкт «Інститут громадського лідерства». От, і він, зрештою, навіть став потім повноцінним проєктом, і створилася окрема громадська організація, і там окрема діяльність виховання лідерів громадських організацій. Цим я багато займався, віддав багато тому часу. От, також ми створили освітню програму «Не перший бізнес», де люди, молодь вчилася якихось азів бізнесу, не якихось там бозна що, а таке найпростіше. Тобто з цього все і починається. Потім освітня програма «Золоті роки» ми створили для навчання літніх людей, пенсіонерів. От, і воно також діє, воно так все помаленьку діє, я вже ніби від того відійшов, але Богу дякувати, цей процес йде. Так, ось. Ну і зараз, і потім якось я займався виданням туристичних карт. Ось, бо я колись поїхав до Відня на бал, і мені дали в аеропорту карту. Задурно. Я, для мене було велике здивування, карта суперова, все нормально є, а задурно. От. І я потім дивився, там стільки реклами, і я приїхав до Львова і тут таке зробив. Знаєте. Спочатку видавав Львів, вже розібрався у Львові, знав все, що як. І мене зацікавила Львівська область. Знаєте. Я так, ну, я собі, я раціональна людина, я собі все Львівську область видаю, я собі посортував всі пам'ятки, там костели, храми, міста, все, що треба. І потім я знаходжу якийсь інший сайт, а там ще більше тих пам'яток. Ну, я знов дві ночі втратив, то сортував, все дивився. Потім я знаходжу ще, я думаю, боже, скільки тут того є. <laughs> Ось, ну і е, мене здивувало, що про це ніхто не знає. Я десь вночі сидів, знаєте, таке було внутрішнє таке тремтіння, і думаю, малюю собі ті всякі такі маршрути. І намалював, спочатку, ми ж не починали з таких якихось найпопсовіших речей, знаєте, там Закарпаття, де там всі тисячі людей їдуть, бо там супер, та? О, а починали з такого, наприклад, маловідомого, наприклад, поїздка на Белз, наприклад, чи на Сокаль, чи Тартаків, оці на північ. Я то написав собі, вислав знайомим, і набралося сорок людей. Це початок кризи, дві тисячі восьмий рік, мене виганяють з гуртожитка Львівської політехніки, де я був аспірантом, я купу часу віддав, і Богу дякую, що вигнали, я тепер тільки радий. <laughs> От, і я вже залишаюся, по ідеї, ну, скажімо так, знаєте, у Львові під час кризи без особливих там засобів для існування, і я вирішую вкластися в туризм, внутрішній туризм, знаєте, от, мені кажуть, Ігор, ти що, вар'ята, тут от ніхто в Париж не їде, ти хочеш якийсь Белз набрати людей, ти що?
От, ну, сорок людей. Потім ми поїхали біля Львова, є шикарні місця, там Комарно, Годовиця, Оброшино, Щирець.
Та куди там Парижу, навіть не згадуйте більше про нього.
О, е, е, так, і хоп-стоп нас, е, і туди п'ятдесят людей набралося. Розумієте, тобто і з часом я бачу, це, на це є попит, є люди, які тим цікавляться. Мені приємно, тому що е, ну, для, заради цього ти це і робиш. І якось так воно пішло одне за другим. І я, скажімо так, на даний час мене це достатньо цікавить. О.
Ви просто молодець, і ви захоплюєте свої розповіді, справді вам це дуже добре вдається. І, напевно, вам вдається захопити не одну кількість груп, людей тим, як ви любите все, що тут є в нас. Та, рідне місто, ваше рідне місто, наша країна. Ви відчуваєте себе щасливою людиною в всьому тому, що ви робите?
Ну, мені це подобається. Тобто так, я, я не ходжу на роботу, тому що я постійно тільки тим займаюся. У мене немає відпусток, у мене немає робочих днів, я тільки тим займаюся, отримую від того задоволення. От. І навіть більше вам скажу, тобто ми коли розвиваємося в туризмі, коли нам треба якісь нові люди, нові кадри, то ми беремо е, тільки тих, хто так само думає, хто так само мислить. Це не можуть бути якісь люди випадкові. Сьогодні там пиріжки я продаю, завтра там людей, людям щось розказую, післязавтра десь щось інше. Це люди, які це люблять, які це е, живуть тим. Ну і таких людей достатньо багато, я з того страшенно радий. От, і, і навіть ми почали вже створили таку е, курси фахівців туристичного супроводу, де людей вчимо ці всі там карпатські прогини, там, що ми виїжджаємо звідти, переїжджаємо туди, тут живуть такі люди, а тут росте така квіточка, яка росте тільки тут і ніде в світі, а там е, в Карпатах найшвидше росте гриб, який називається там веселка смердюча, і він росте так, тобто це все, о, це, так, тобто це все ми вивчаємо, щоб люди про це знали і любили рідну країну. <laughs>
Я дякую вам за розмову, і я могла би з вами ще безконечно говорити, бо дуже люблю цю тему.
Та, запрошуйте з великою радістю.
Але ми її ще продовжимо іншим разом.
Дай Боже. До побачення.
Добре, Ігоре? Ігор Губіліт сьогодні у програмі «Персона». Дякую всім.